Участь в антитерористичній операції на сході України беруть і службовці з Прикарпаття, зокрема і начальник управління Державтоінспекції в Надвірнянському районі Роман Васильович Мисюк. Про ситуацію в Слов'янську та його бачення подій в цьому місті із ним ми спілкувались телефоном.
Народ змучився цей місцевий від, від цього всього. Ну, йде на зустріч, як, як сказати, у спілкуванні і так далі.
Скажіть, будь ласка, скільки, наскільки вам відомо, є людей звідси з нашого краю, з Надвірнянщини?
З Надвірнянського,
Так, так.
іменно по лінії ДАІ, то я один. Всього нас виїхало десять чоловік з області.
Скажіть, будь ласка, де саме ви зараз перебуваєте?
Я зараз перебуваю на блокпості перед містом Слов'янськ за півтора кілометра.
Скажіть, будь ласка, ось ці терористи, це є в основному, ну ви вже там бачили з місця, це є місцеве населення чи це є спеціально обучені люди?
Різні.
Тобто не відкидаєте і те, що це можуть бути завезені з інших країн?
Різні. Да, да, да.
Скажіть, ще, будь ласка, зброю, якою вони користуються, це можуть звичайні загони самооборони собі це дозволити?
Я думаю, що ні.
Ну, от за останні кілька днів, яка там ситуація зараз?
Дуже напружена і особливо сьогоднішній день. Напруженість, дуже напружена обстановка і, як сказати, доброго мало.
Скажіть, будь ласка, який стан вашого забезпечення, тобто наскільки наші військові є забезпечені в амуніції, в зброї, в одязі, необхідних засобах?
З цим проблем не виникає. Забезпечення сто відсотків.
І скажіть, будь ласка, місцеве населення як реагує? Тобто вони підтримують більше наших військових чи ті терористичні угрупування?
Наших військових. Підтримують наших військових.
Ну що ж, дякуємо вам, з Богом.